Слава Богу, брати і сестри. Висвітліть Євангелія Івана, шостий розділ з п'ятдесят третього по шістдесят третій вірші. Перед нашим служінням, самим важливим сьогодні, кілька думок, а точніше продовжу тематику, яку переді мною вже була почата. Отже, і сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. То є хліб, що з неба зійшов. Не як ваші отці їли манну і померли, хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Оце він говорив, коли в Капернаумі навчав у синагозі. А багато хто з учнів його, як почули оце, гомоніли: жорстока це мова, хто слухати може її. А Ісус, сам у собі знавши це, що учні його на те ремствують, промовив до них: чи оце вас спокушує? А що ж, як побачите людського сина, що сходить туди, де перше він був? То дух, що оживляє, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Цікаве місце, бо на перший погляд воно має безпосереднє відношення саме до служіння спомену смерті. І тут багато про це говориться. Про хліб, вино, про споживання, про тіло, про кров, правда? Але ми якось, не знаю, чи десь саме під час цього служіння читається це місце. Переважно читається або з Євангелія, або з Коринтян. І питання, на яке з нас кожен собі до кінця моєї проповіді хай спробує відповісти. Чи справді це місце говорить безпосередньо про служіння спомену? Чи справді це місце безпосередньо говорить про служіння спомену? А ми порухаємося трошки в іншому напрямку і а, Кожен, хто має дітей, я думаю, добре це знає. Я ще такого не маю, але багато про це читав. Ось, якщо діти, коли досягають певного віку, десь з чотирьох до, до шести, семи, в, в них починається такий вік, який характеризується, їх називають ще чомучками, так? Тому що це період, коли вони починають постійно говорити чому, чому, чому. І це чому воно таке дуже, дуже наочне. Чому сонце світить, чому трава зелена, чому машина їде, так, що таке решта, що таке гроші, на що вам то все здало. І цього чому дуже багато, і воно постійно. Чому, чому, чому. От все, все цікаво. Що характерно, що на рівні того віку вони, діти не можуть сприйняти якоїсь глибокої, там, їм філософського розуміння того всього. Не треба їм пояснювати, що сонце, воно складається з магми, виділяє якусь енергію, це все. Воно світить, тому що воно світить, так? Ось, або звідки, звідки я взявся, так? В тата й мами. Ось. Дуже прості питання, але їх багато. Потім, десь з шести до десяти, починається інший період. І вони ж чому переходять на слово «як». Як це робити, як це робиться, як воно працює, як гратися в цю гру, як спілкуватися з цими людьми, як щось там збудувати, щось зробити. Це період «як». Ну, вже після того, після десяти починається ще один період «чому», але то вже зовсім інших відносин. Так? Саме так. І знаєте, що саме цікаво? Десь ці питання, вони не просто так є. Ці питання насправді є одним із самих важливих в житті людини. Питання «чому» і питання «як». І ми несемо це в житті в будь-якому віці постійно. І що цікаво, що в нашому взаємодії нас з Богом теж дуже часто є питання «чому» і «як». Ілля приходить до Бога на, на Сінай, так здається. І Бог його питає, для чого ти прийшов? Чому ти прийшов? Ісус якось розповів притчу про двох людей, які прийшли в храм і молились. Думаю, що ми пам'ятаємо цю притчу. І один чоловік молився спокійно, правильною, гарною молитвою. Казав: Господи, дякую тобі за те, що я святий, за те, що я праведний, за те, що я знаю твій закон, твої молитви, я їх виконую, я пощусь, я молюсь, я даю десятину, я жертвую, а не та, як інші.
І представник, видно, з тих тої іншої партії, інший стояв збоку. В нього теж була молитва, дуже проста. Прости мене грішного. Кого з них виділив Ісус? Кого під, підкреслив Ісус? З іншої партії, правда? Того, хто прийшов і казав, прости мене грішного. Двоє людей, і насправді, насправді ці двоє людей характеризують християнство, зокрема, і всі релігії загалом. Бо десь образно дуже багато людей в церкві є ті, які приходять і розуміють, чому вони прийшли, або хоча б частину того, чому вони прийшли, і які вони. А інші приходять і думають, що це розуміють. Тому що вони знають, як зробити правильно і що зробити. І тут так само є питання, як і що. Якщо ви будете говорити з майже середньостатистичним будь-яким українцем і спитаєте, якої, чи він належить до якоїсь релігії, швидше за все ви почуєте, що він християнин. І що він ходить, в принципі, до церкви, ходить по великих святах, ходить до сповіді, співає, знає молитви, знає, що робити на Пасху, знає, що робити на Різдво. Всі християни. Але коли ти почнеш спілкуватися з цією людиною і задаш йому питання, чому ти це робиш, або що тебе веде до цього. Окей, давайте не підемо далеко. Давайте візьмемо а, наших братів і сестер. Як багато з нас, коли нас питають, чому ми це робимо, чому ми сьогодні зібралися і проводимо цей спомин, чому ми п'ятидесятники, чому ми говоримо іншими мовами, чому ми віримо в Христа, зможе пояснити, чому. Мій досвід, не подумайте, що я якось це в негативному дуже світлі говорю, але мій досвід навіть з дитинства, коли мене запрошували і водили на зібрання, то більшість людей мені говорило, як робити правильно. Як сидіти, як молитись, як іти в недільну школу, як слухати проповідь, як співати пісню. І оце як відрізнялось від моє, мого досвіду попереднього, традиційної церкви. Бо там теж було якось, я якось це робив. Приходив, ставав на коліна, молився, приймав спомин. Але, на жаль, небагато людей могло пояснити, чому мені це треба робити. Або як я це роблю.
Якось я запам'ятав, коли Назар проповідував і сказав, що людина краще запам'ятовує, коли бачить сімдесят відсотків інформації. Так, я правий, так? От Бог нам дав очі. Та? І в нас, особливо в наш час, це дуже добре проявляється, коли ми більшість інформації сприймаємо з гаджетів, з, з екранів. Те, що ми бачимо, те, що ми чуємо. І людині легше, легше зрозуміти те, що вона бачить, те, що вона розуміє, те, що вона, ну, якби відчуває. І те, що вже немає образу, який вона бачить, вона вже, їй вже важко зловити або зрозуміти. Коли Бог дає ізраїльському народу закон, дає правила і постанови, Він їх вчить, як поводитись. Що робити, коли сказати, яку жертву принести, все-все розподілення свого життя. Але приходить Христос і Він каже, це все добре, але є щось інше. Що те все, як ви це робите, всі ці правила, всі ці постанови мали вас, мали весь народ Ізраїля привести до одного, чому я це роблю? Чому мені це треба робити? Хто стоїть за цим? Чому я маю йти дорогою освячення? І що мені це дасть потім? Що воно, крім благословіння і достатку життя, яке Бог обіцяв тим, хто буде виконувати його закон, ще щось дасть зрозуміти інакше? А зрозуміти як мінімум те, що, виконуючи закон, ти не можеш освятити себе. Ти не можеш спасти себе. І тобі потрібен хтось, хто тебе врятує. І так було сказано пророцтво самим Мойсеєм, що з народу Бог підійме Спасителя Ізраїля. І все це способи життя, це все як поводитись, мало привести до одного, чому мені потрібен Месія. Тому що ніхто мене не може спасти без цього. Чому ми тут, брати і сестри? І чому ми постійно кожного місяця робимо те, що ми робимо? Легше не, не питати себе про це. Легше просто робити, бо так спокійніше, добре, легше. Ну, звичка, вона така. Ми жартували з братами, коли сиділи в братській, що, слава Богу, вже швидко буде переїзд, знаєте, але треба вже виробити нову звичку їздити на Медові печери, а не сюди. Тому що за стільки років є така звичка, що ти деколи автоматично завжди будеш їхати сюди. У людей виробляється звичка, вона автоматична, ми навіть не задумуємося, що ми робимо, як ми робимо. І коли потрібна різка зміна, ми самі себе можемо обманути.
І це питання, чому і як, відноситься як і до всього християнства нашого, до всього спілкування з Богом, нашого особистого, так само ми можемо це взяти і до служіння спомену, брати і сестри. І про те, що сьогодні брат Дмитро вже казав. Коли Павло пише до коринтян про спомен, він багато їм про це говорить. Ви не на тому акцентуєте. Ви не на тому акцентуєте. Він говорить, що ви там збираєтесь, їсте поперед одного, не ділитеся, у вас, у вас поділення. І між тим всім він вставляє цей текст, який ми завжди читаємо на спомин, про те, що Бог йому передав про спомин, про те, в чому акцент спомену. І він говорить їм про Христа і його учнів. Може, трохи важко буде зрозуміти, але не хліб і вино є суттю спомену. Не хліб і вино є важливістю спомену. Вони часто важливі для наших традицій, вони важливі для нашої звички. Бог дав нам щось видиме, тому що ми хочемо цього видимого. Але Павло каже, Коринт, ви, ви перевели ваше розуміння не, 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 на, на інше. А суттю спомену є Христос. Суттю спомену є Його велика жертва на Голгофі за кожного з нас, то, що Він той Спаситель, який чекали тисячі років, і Він прийшов. І не хліб, і вино щось робить в нас. І не, ну, не треба давати йому якісь там чаклунські, вибачте, надприродні відчуття. Як я з'їм, я проковтну. Ні. Ми звершуємо обряд цієї єдності обіду як для того, щоб ми були, але не це суть. І коли ми стаємо до спомену, то має бути в нас в серці, в мене найперше питання, чому я це роблю. І тоді мене вже не так буде хвилювати, як це відбувається. І тоді мене не так буде вже хвилювати, як це робить брат і сестра біля мене. Чи взяв він правильно, чи він взяв забагато, чи він помолився, не помолився, чи взагалі як він одягнений. Не про це спомин.
а про єдність один з одного із нашим Господом. Про єдність духовну, про те, що Христос говорить, ще раз, будь ласка, шістдесят третій вірш. То дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя, брати і сестри. Слово Христа, яке сказано до нас, те, що ми проголошуємо в нашій вірі тут, це дух і життя, це те, що оживляє наші серця, це те, що дарує нам вічність, це те, що зміцнює нашу віру. Якщо я тут заради мого Спасителя. Якщо я тут і розумію, що зараз в цій молитві, в цій єдності я стою єдиним цілим, я справді як це тіло його, а він як голова, це нероздільні речі, це щось одне. І я так само в спільності з моїми братами і сестрами. І видно, Бог нам справді через це служіння говорить про цю єдність, про цю цінність. Не стільки того, що ми бачимо і як ми робимо, але того, чому ми це робимо. Хто є центром всього дійства, всього служіння, кожної молитви і особливо спомену смерті Господньої. Тож нехай Дух Святий зараз наповнить наше серце і поведе наші думки в цьому напрямку. Хто є Він, хто є ми і чому ми це робимо. Амінь. Давайте помолимося, брати і сестри.
Дякуємо Тобі, Господи, що Ти Дякуємо Тобі, що Ти наша причина, Господи, чому ми стоїмо тому що Ти джерело нашого життя.
Алілуя тобі, Ісус. Алілуя, Господь. Майнд рамайсо Deus, шабра майсо Deus, лалор Deus, рабора presto di gloria.
Твоє Слово – це дух і життя. Ми дякуємо, що Ти оновлюєш Ми дякуємо, що Ти
E shabra grosso de naida, fal flara ambara, besodrumana balor Deus, Ісус Presto ременста.
Рай, праведність, Ісус Ракарей, Ракей,
Господи, Твої слова, дух і життя, Господи. Тут і на цьому місці в ім'я Ісуса Христа. Дух Святий, нехай Твоя присутність, Твоя шехіна, Твоє життя наповнить нас, Господь. І Ти поведеш наші думки і бажання в правильному напрямку, Господь. До Тебе, Бога Спасителя, Господь. І Ти відірвеш нас від, від тих проблем, реальностей життя в цю мить, Господь, щоб ми стали єдині з Тобою. Щоб ми бачили цю вічність з Тобою, Господь Ісус. Цю єдність з Тобою в тій благодаті, Господи. І ми розуміли, що, так як цей митник, Господь, ця молитва була правильна, бо він зрозумів суть, Господь, що він грішний. Господи, ми грішні на цьому місці. Прости нас, омий кров'ю Твоєю, Господь. Освяти наші серця і спаси нас, Господь.
Ми дякуємо Тобі за великий Твій подвиг, за проголошення Твого подвигу на Голгофі, за смерть Твою на ній, за мене, за кожного з нас, за Твій заповіт, який незмінний, бо кожен, хто повірує, Ти приймаєш його без всяких. Господи, ми прості, немічні, смертні раби Твої. І ми дякуємо Тобі, бо Ти Бог, який нас спасаєш і називаєш Твоїми дітьми. Ми дякуємо Тобі за те, що ми Твої сини і Твої дочки в ім'я Ісуса Христа. Благослови наш час, Ісус. Освяти нас, Господи, найперше наші серця і все дійство в ім'я Ісуса Христа. Амінь.